Добрий день, діти! Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці 50. Сьогодні у нас 29-й день 11-го тижня навчання. І на сьогоднішньому уроці ми знову будемо з вами розвивати нашу увагу. Тож давайте прочитаємо тему нашого уроку. Уважність – перший крок до успіху. Успішно навчаються ті учні, які уважно слухають учителя. Ви знаєте, що це правило успішних учнів. А тепер зосередьте свою увагу на екран та сфотографуйте вислів, який зараз ви побачите. Знайдіть, будь ласка, цей вислів в своєму зошиті. Виконаємо декілька вправ на розвиток нашої уваги. Допоможемо кнопочці знайти всі цифри в таблиці, що позначають число 6, та порахувати їх кількість. Зараз ви переглянете фрагмент мультфільму. Уважно його дивіться та запам'ятовуйте, адже потім вам потрібно буде його переказати своєму товаришеві.
Ой, з'їсть вона зайців.
І ще одна вправа на розвиток уваги. В зошиті на сторіночці 50 в самому низу зображені дві картинки. На перший погляд вони абсолютно однакові, але в них є 5 відмінностей. Я знаю, що діти дуже полюбляють шукати відмінності на картинках, тож зараз саме це ви будете робити. Візьміть простий олівець та обводьте деталь, якої немає на іншій картинці.
Також, діти, успішні учні мають хорошу пам'ять. Тож зараз я пропоную вам виконати завдання нашого запам'ятайлика. Перше завдання – піктограми. Увага на екран! Друге завдання – допомогти кнопочці намалювати картинку. Запам'ятовуємо. Третє завдання – це фотоапарат. Запам'ятати приклади та записати їх в зошит. А зараз ми порухаємося з вами трішечки на фізкульт-хвилинці, щоб відпочити та набратися сил.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Спробуйте станцювати фізкульт-хвилинку без мене. Я впевнена, у вас все вийде.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, Як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Виконаємо завдання читайлика на сторіночці 52. І нам знову потрібно закінчити речення. Давайте ж прочитаємо початок цього речення. Щоб бути успішним, успішною, необхідно. Тепер прочитаємо три варіанти. Дивитися лише мультфільми, бути уважним на уроці, читати уважно та швидко. Який варіант підходить? Так, діти, правильно, підходить третій варіант. Читати уважно та швидко. З'єднайте, будь ласка. Тож зараз вам потрібно буде швидко та уважно прочитати фразу. Налаштуйте свої фотоапарати. Увага на екран. Знайдіть цю фразу в своєму зошиті та обведіть маркером або кольоровим олівцем. Зараз, діти, разом з диктором ми будемо уважно читати текст, а також підкреслювати олівцем слова, які диктор читає невірно, і вголос виправляти його, читати слова правильно. Тож, слухаємо та виправляємо. Діти, чи сподобалася вам історія про вченого Миколу Жуковського? Як ви думаєте, що спричинило таку дивну його поведінку? У нас є три варіанти. Варіант А. Читаємо. Несерйозність. Варіант Б. Неуважність. Варіант В. Погана пам'ять. Тож, як ви думаєте, який варіант вірний?
Так, діти, варіант Б. Неуважність. А зараз, діти, ми будемо уважно та швидко читати продовження казки Ганса Крістіана Андерсена Оле Лукоє. І сьогоднішній день субота. Цікаво, що ж сьогодні присниться хлопчику Яльмару? Вам потрібно буде прочитати текст спочатку повністю. А потім я увімкну одну хвилинку, і ви спробуєте прочитати якомога більше слів за одну хвилину. Починаємо зараз читати текст. Ну що ж, готові читати на швидкість? Тоді одна хвилина починається прямо зараз. А тепер, діти, підсумовуючи наше заняття, ми розгадаємо ребуси в творчих зошитах. Тож відкрийте, будь ласка, їх та запишіть відгадки. І на завершення ми заспіваємо пісеньку «Усмішка неначе сонце». До побачення!
Весело у світ дивіться, сум від себе проженіть. Встали рано, усміхніться, з радістю весь день живіть. Усмішка Наче сонце, світло і тепло дає, як загляне у віконце, зразу радісно стає. Той здоровий, хто сміється, бо нічого не болить, все йому в житті вдається, і чудова кожна мить. Усмішка неначе сонце, світло і тепло дає, як загляне у віконце, зразу радісно стає. Гарна думка серце гріє, і чарівним все стає. Доброта зцілити вміє, і здоров'ячко дає. Усмішка неначе сонце, світло і тепло дає, як загляне у віконце, зразу радісно стає.